Щодо студентів і оцього нового закону тридцять шість тридцять три, який стосується посилення мобілізації. Цей закон не обмежує місце навчання або е, власність цього інституту, тобто приватна, державна, навчатися за гроші або е, безоплатно. Неважливо, якщо ви просто навчаєтесь на день або дуальній формі освіти, цього достатньо. Звісно, що для отримання відстрочки як студенту вам потрібно буде оновити дані, тобто підготувати пакет документів, подати його до Т Ц К через ЦНАП або через електронний кабінет. До речі, якщо вам буде потрібна допомога з цих питань, ви, звісно, можете звернутися до мене. І ще один цікавий момент, тому що навіть зараз людина, яка навчається, і вона навчається навіть незалежно від того, на якому рівні освіти у цьому році, двадцять третьому, двадцять четвертому навчальному році, вона теж має право на відстрочку, але лише на цей рік.